Чи працюють I T курси? Мій досвід із GoIT та SoftServe Academy. Я в I T з дві тисячі двадцятого року, ще тоді було складно знайти першу роботу. Я навіть звільнилась для того, щоб більше часу приділити навчанню на курсах.
Я
Бо працювала перед цим веб-розробницею в студії без перспектив і вирішила взяти відповідальність за свій розвиток.
Сах. А
Почала із курсів по React від SoftServe, згодом пройшла Project Manager у GoIT.
Ті.
Ось що я можу сказати.
Обид.
Обидві компанії не працевлаштовують після курсів, але дають чіткі критерії для проходження співбесід і допомагають створити свій перший проект для портфоліо за два-три місяці за рахунок невеликих майлстоунів.
Ми вже майже як друзі, тому підпишіться і лайкніть.
Чому ж я продовжую обирати саме курси? Бо вони економлять мій час. Самостійно я б розтягнула навчання на цілий рік.
Рік.
Особливо цінною для мене була підтримка менторів та робота в команді. Це тримало в тонусі. Найважче, коли заняття йдуть через день, але саме такий темп дає мені результат.
Тат.
Найбільше мені допомогла поетапна підготовка до співбесід, створення резюме і портфоліо. Ментори завжди давали зворотній зв'язок, звісно, окрім тих годин, коли вони спали. <laughs> Так я за чотири місяці отримала свій перший офер після React курсу, тоді як мої знайомі самостійно йшли до цього по сім-вісімнадцять місяців. А ви вірите в силу I T курсів?